Доброго дня, мої шановні глядачі, і сьогоднішнє відео буде предназначене таємницям. Що від вас приховує загаданий або загадана вами людина, він або вона, не важливо. Буде то, е, два варіанти. Перший варіант – білий камінь, другий варіант – синій. Поїхали. Перший варіант. Що від вас приховує загадана вами людина, які вона має від вас таємниці? Що не хоче говорити, що вона приховує? Це може бути емоціональне, це ну, все, що завгодно. Що людина по першому варіанту приховує, та, яку ви загадали. Він або вона. Тут людина приховує свій фінансовий дохід, це по-перше. І скільки він або вона а, тратить на свої забаганки, на свої бажання. Насправді людина дуже багато заробляє і приховує те, куди вона тратить. Так, половину суми за ту, яку о, заробляє, вона віддає. А, значить так, якщо це ви дивитеся на чоловіка, то хочу сказати, що у вас є суперниця, жінка, якої він допомагає. Можливо, це з минулого е, жінка, де платять аліменти для деяких, так, а ви цього не знаєте. Але взагалом то тут йде коханка, жінка або жінка, яка просить дуже часто, так, я б сказала так, обманюючи чоловіка, чоловіків, вона, е, він їй пересилає гроші. Якщо це ваша подруга, ну тут не подруга, тут загалом то енергія чоловіка. Так? Так, що дивіться, від вас приховує. Ну, я ж кажу, що тут, якщо ви дивитесь чоловік, то це тільки, можливо, ваш друг, брат або батько, який має коханку, до якої їздить, на яку вкладає гроші, це його велика таємниця, він вкладає туди дуже багато, пересилає гроші через інтернет, домовляється через інтернет. Людина, яка через фінансовий канал ем, хоче добитися, так, побороти цю жінку і добитися її ем, розположення до себе і здвинути, <clears throat> і здвинути, і здвинути ці стосунки для того, щоб жінка на ньому зависла. Також жінка е, має вплив на чоловіка, де він дає їй гроші і він на ній завис. Якщо це дивиться дружина, якщо дивиться коханка, то хочу сказати, що е, чоловік Віддає своїй дружині, навіть якщо він каже, що ні-ні-ні, але він віддає дуже велику кількість грошей в сім'ю, але це взагалом то правильно. Ні, тут третє лице, відразу скажу, це коханка. Третє лице, де відносини тут мають такий легкий характер. Чоловік віддає гроші, він її кружляє, він її танцює, він про неї мріє, вона для нього зірка. Тут доволі такі е, зустрічі часті, хочу сказати, дуже часто люди зустрічаються. Так, тут третя людина. І гроші туди йдуть. Тут в цьому і полягає таємниця. Так, людина, яка від цього зараз загострена на емоціях, і цей чоловік бажає цих емоцій. Тут не стільки сексуальне задоволення, так, скільки емоцій, емоцій, які він ем, отримав від того, що в нього є жінка, так, нібито для нього це якийсь статус. Так, е, жінка насправді одинока. Чоловік тут дуже сильно бажає і хоче бути з нею. Ось такий був перший варіант. Не буду більше там ковирятися, якщо чесно. Так, другий варіант. <clears throat> Що від вас приховує по другому варіанту загадана вами людина. Сподіваюсь, тут не троє. Не любовні відносини. Так, поїхали по другому варіанту. Що приховує? М-м. А тут приховує від вас людина те, що вона проглядає вас, заказує, моніторить вас через людей, які мають силу. Так? Дуже часто обращаються до провидців, ті, які розказують долю, продивляється вас, себе, своє навколишнє окруження, так, на постійному. Тут є майстер, який займається цією людиною, який змінює його життя. Тут людина, яка підсіла на, на практиків, ось так скажу. Тут людина, яка, яка навіть, знаєте, навіть якщо ви скажете ні, такого не може бути, але тут людина в тайні від вас завжди, навіть якщо ви їй щось порекомендуєте, так, чоловік це чи дружина, але ж людина навіть шагу не зробить без практика, так? Тобто якась дія, завжди дзвіночок. Загалом то я вважаю, що це десь правильно, тому що практики можуть багато чого, ось так просто скажу, багато чого. І ця людина повністю, повністю все своє життя, вона не робить сама кроки, вона звертається, вона проглядає вас, себе через інтернет, так, моніторить.
Да, <clears throat> продивляється. Взагалом тут, тут людина із-за того, що вона це робить, вона має статус, вона має досить гарний фінансовий канал, гармонійність і впевненість в тому, що все в неї буде добре. Тут навіть у людини є захист ставлений. Так. Продивляється, якщо ви чоловік, то продивляється, куди ви поїхали, що ви робили, чи ви сьогодні снідали, чи ви сьогодні обідали. Тут все ваше життя як просто на долоні. Чи ви хочете щось змінити в своєму житті, чи ні, чи варто вам змінити. Тут жінка повністю взяла, якщо це ваша, якщо дивиться, дивляться неодружені, так, то мама або старша сестра повністю продивляється ваше життя. Повністю. Е, ніколи не любить чекати, вирішила, зробила, поїхала, продивилася, е, залишилася задоволена, не залишилася задоволена, так? Тому що ця людина дуже сильно боїться <clears throat> магічного впливу, так? Якихось ситуацій, якими вона, про які вона не попереджена. Тобто і через те вона завжди продивляється наперед, як у вас справи, як у неї справи, як у дітей справи. Повністю має контроль над життям, але через третє лице, яке вміє продивлятися. Так, за це свободно, свободі платить гроші і залишається довольна. Чесно, задоволена, дуже сильно стрігається матеріалки. Тут багато проведено різних ритуалів навіть. Так що це такий варіант. До побачення, з вами була Тетяна.